Всім кіноманам привіт! Netflix – це не просто платформа, це місце, де народжуються легенди. У цьому відео добірка серіалів, які зібрали мільйони переглядів, високі рейтинги на IMDb і стали справжніми хітами. Від містики до драми, від трилерів до фантастики, кожен знайде щось для себе. Всім гарного перегляду! Знову в ділі. Мехді – досвідчений грабіжник, який змушений рятувати племінницю, викрадену наркобароном після невдалого пограбування. Разом із Ліаною, дівчиною племінниці, він занурюється в жорстоку війну між мафіозними кланами Брюсселя та Антверпена. Кожен крок – це вибух, зрада і кров. Це історія про сім'ю, лояльність і ціну, яку платиш за захист близьких. Серіал поєднує кримінальний трилер із емоційною драмою, де навіть злочинці мають серце. Французький серіал тримає в напрузі до останнього кадру. Якщо любиш динаміку, моральні дилеми і стильну жорстокість, то вартий до перегляду.
Qui arrive sur le port d'Anvers. Tu vas les braquer pour moi.
On va trouver une nouvelle voiture.
On veut ta caisse et moi je prends tes frites.
Маріанн. Емма – успішна письменниця, яка вирішує завершити свою серію жахів, але її вигадана відьма Маріанн виявляється реальною. Після самогубства подруги Емма повертається в рідне місто, де її книги оживають, а давні кошмари стають смертельними. Маріанн – це хорор, історія про силу уяви, дитячі травми та те, як творчість може стати порталом до зла. Серіал грає з межами між вигаданим і реальним, змушуючи глядача сумніватися в кожному кадрі. Французький серіал лякає не скримами, а атмосферою. Якщо ти любиш психологічний жах, містицизм і сюжет, що повільно затягує. Нарко. Колумбія 80-ті. Пабло Ескобар – контрабандист, який стає королем кокаїну. Його імперія збагачує країну, але занурює її в хаос. Два агенти Мерфі та Пенья ведуть безжальне полювання, де кожен крок – це кров, політика і зрада. Нарко – це біографія наркобарона, хроніка війни, де добро і зло розмиті. Серіал показує, як влада, гроші і страх змінюють людей, і тих, хто продає наркотики, і тих, хто з ними бореться. Нарко – це жорстокий, стильний і глибокий серіал, що тримає в напрузі до останнього.
Can anybody in this country keep a secret?
Crazy and filthy rich. Guys used to getting what they want.
Останнє королівство. Утред Сакс, якого в дитинстві викрали данці. Вихований ворогами, він опиняється між двома світами – кров'ю і честю, вірою і язичництвом. Його мета – повернути рідний замок, але шлях веде через битви, зради і політичні інтриги, що формують майбутнє Англії. Останнє королівство – це історичний екшен, це роздуми про ідентичність, вибір і ціну влади. Серіал показує, як особисті трагедії переплітаються з великою історією, а герой не завжди той, хто носить корону. Це епічна сага з глибокими персонажами, жорсткими битвами і емоційною напругою. Якщо тебе захоплює середньовічна драма з душевним ядром, серіал вартий кожної хвилини.
I will not stand by and have everything that's mine taken from me.
I am Uhtred of Bebbanburg, and I shall take what is mine. Bebbanburg's mine!
Пісочний чоловік. Морфей – володар снів, один із вічних. Його захоплюють у магічному ритуалі, і він проводить понад століття ув'язненні. Після втечі він повертається до свого царства сновидіння, щоб відновити баланс, повернути артефакти, сили і виправити наслідки своєї відсутності. Але світ змінився, і навіть сам Морфей змушений змінитися. Пісочний чоловік – це медитація про силу історій, про те, як сни формують реальність. Серіал досліджує теми провини, змін, втрати й прийняття. Морфей не герой, а символ внутрішньої боротьби між контролем і свободою, між обов'язком і емоціями. Кожна серія – це окрема притча, що розкриває глибину людської душі через міф, магію і психологію. Це візуально захоплююча філософська подорож, яка змушує переосмислити, чим є сни і чому ми їх потребуємо. Якщо ти шукаєш щось більше, ніж просто сюжет, це серіал, що залишить слід у свідомості.
Тут неначе зовсім не помічають, що світу кінець.
Тобі стоїть. Навіть якщо я ні.
Відділ нерозкритих справ. Після трагічного нападу детектив Карл Морк повертається до роботи, але його відправляють у підвал керувати новим відділом нерозкритих справ. Разом із загадковим Акрамом і травмованою Роуз він береться за справу зниклої прокурорки Меріт. Те, що здається звичайним, виявляється моторошною історією помсти, психозу і сімейних таємниць. Це серіал про травму, провину й другий шанс. Кожен герой зламаний, але живий. Марк не просто слідчий, а людина, яка вчиться знову довіряти. Серіал досліджує, як минуле формує нас і як навіть у найтемніших підвалах можна знайти світло. Серіал атмосферний, психологічно глибокий трилер, що поєднує скандинавську похмурість з британською емоційністю.
Терплячий дуже.
Що означає скалка в дупі?
О, йшли водія автівки.
І де цей водій?
Ми трохи.
І шкода.
Гра у кальмара. Про цей серіал, я думаю, всі чули і бачили, але ми його додали в огляд. 456 людей, загнаних у борги, отримують шанс виграти великі гроші, граючи в дитячі ігри. Але ці ігри смертельні. Головний герой Сон Гі Хун намагається вижити, зберегти людяність і зрозуміти, хто стоїть за цим кривавим шоу. Кожна гра – це вибір – вбити чи бути вбитим. Гра у кальмари – це метафора сучасного суспільства, де виживає не найкращий, а найвідчайдушніший. Серіал досліджує жадібність, моральні межі і те, як система змушує людей зраджувати одне одного. Автор Хван До Хек створив історію, натхненну власними фінансовими труднощами. Це крик про нерівність, капіталізм і людську природу. Це серіал «Соціальний експеримент», що лякає своєю реальністю.
Ви досі вірите в людей?
Створіння Кенсона. Весна 45-го. Корея під японською окупацією. Бізнесмен і слідча шукають зниклих людей, але натрапляють на таємну лікарню, де проводять жахливі біоексперименти. Там народжується істота, створіння, породжене людськими стражданнями. Їхня боротьба не лише за життя, а й за правду. Створіння Кенсона – це хорор, це історія про те, як жорстокість влади перетворює людей на монстрів, буквально й метафорично. Серіал натхнений реальними злочинами японської армії. Це драма про пам'ять, втрати і сили опору. Це тінь історії, яка досі болить. Серіал вражає не спецефектами, а тим, як показує боротьбу за гідність у найтемніші часи.
도와주시겠소?
죽지 마시오.
Тур де Франс – це документальний серіал, що занурює нас у закулісся найвідомішої велогонки світу. Камери слідують за гонщиками, менеджерами та механіками восьми команд, показуючи емоції, травми, перемоги і поразки. Ми бачимо, як формується стратегія, як народжуються герої і як одна помилка може змінити все. Це людська драма на колесах. Серіал досліджує психологію змагань, тиск великих грошей, боротьбу маленьких команд проти гігантів. Тут немає чорно-білого, лише люди, які ризикують всім заради мрії. Кожен епізод – це окрема історія про витривалість, командну роботу і внутрішні демони. Тур де Франс – це більше, ніж гонка. Це емоційна подорож, яка показує, що справжня боротьба відбувається не лише на трасі, а й у серці кожного гонщика. Ідеально для тих, хто хоче побачити спорт як мистецтво виживання.
Залишити свій дім, залишити родину.
Солдати, ви воїни.
Ну ж бо швидше.
Ферзевий гамбіт – це історія Бет Гармон, сироти з Кентукі, яка відкриває в собі геніальність у шахах. Від підвалу дитячого притулку до міжнародних турнірів. Вона долає чоловіче домінування, внутрішні демони та залежність, щоб стати найкращою. Це не просто про шахи, це про ціну геніальності, самотність і боротьбу з залежністю. Серіал показує, як талант може бути і даром, і прокляттям. Бет не героїня без вад, а жива, складна особистість, яка вчиться бути собою у світі, що хоче її змінити. Ферзевий гамбіт – це естетично вишуканий, емоційно глибокий серіал, який перетворює шахи на драму виживання. Ідеально для тих, хто шукає історію про силу, втрати і перемогу над собою.
Мене здивувало, наскільки погано вони грали. Було приємно. Я ще нічого не вигравала.